На підборі карпатівці. Ну, вдасться прорватися. Передача. Ось небезпечний був момент, але ну, вивели партнери, таки закинули м'яч за спини центральних захисників. Вінич повинен був грати. Ось м'ячем карпатівці зараз по лівому флангу намагався прорватися Артур Діма, але зупинили його прохід суперники. М'яч Артуру Серняку. Карпати вже продовжують атаку правим флангу, підтримав свого партнера Клим по правому флангу. Ну, але дуже легко зіграв в корпус проти нього Денис Попов. Центральний захисник Попов змістився трошки правіше середини, але втратили м'яч динамівці. Вже Лищук намагався пройти Попов, але так жорстко пішов підкаті Попов, ну, без порушення правил, і Динамо вже продовжує знову атаку по правому флангу.